Привіт, друзі! Мене звуть Аndriy Lyubka. Сьогодні ви на моєму каналі, і я хочу вам розказати про книжку. Час від часу, читаючи різні книжки, я обираю деякі з них для того, аби ділитися своїми думками, бо вважаю їх якісними, важливими або такими, які проливають якесь нове світло, не знаю, на жанр, на описувані події, на ситуацію, в якій ми живемо, або просто можуть добре розважити і справді є хорошою літературою, тоді цим хочеться поділитися. Сьогодні це буде унікальна книжка. Це книжка болгарського письменника Ґеорґі Ґосподінова «Часосховище». Ось так вона виглядає. Вона вийшла у видавництві «Чорні вівці Едалт», і це фактично дебют цього видавництва. Це чернівецьке видавництво, яке спеціалізується на дитячій літературі, спільний проект Христі Венгринюк та Василя Дроняка. Але ось вони розпочинають дорослу серію із дуже якісної книги, із книги лауреата Букерівської премії, тобто книги топової в усьому світі. І я хочу привітати «Чорні вівці Едалт» із таким потужним, сильним, впевненим початком. Цю книжку переклав українською Остап Сливинський, і його теж хочеться привітати, бо це чудовий, дуже добрий переклад, зрештою, як і всі, які робить Остап. Це вже <clears throat> такий знак якості. І тому мені також дуже сподобалося, що «Чорні вівці Едалт» приєдналися до цієї нової, новопосталої традиції в українському книжковому бізнесі приділяти більшу увагу перекладачу. І, наприклад, тут на обкладинці є напис про те, що, власне кажучи, книжку переклав Остап Сливинський. Це дуже добрий знак і жест. <clears throat> Тому дякую ще й за таку дрібну, але, на мій погляд, важливу деталь. Отож, що ми маємо? Книжка Букерівського лауреата, книжка болгарського письменника, а це уже досить несподівано, що болгарський письменник, письменник із Південно-Східної Європи, письменник із літератури, яка не дуже котується в світі, із літератури, яка перекладається досить слабо, знана насамперед завдяки своїм діаспорним письменникам. Письменник здобуває, виходить на такий справді світовий рівень. Це вже небуденна подія. І, безумовно, вона заслужена, бо це роман глибокий, цікавий, і мені здається, що у цьому випадку йдеться про те, що цей роман потрапляє у нерв доби, потрапляє в серце тих процесів, в яких ми живемо останнє десятиліття, можливо, і два десятиліття, і частиною з яких, безумовно, є війна проти України, <clears throat> розв'язана Росією. Ця <clears throat> книжка розповідає про ситуацію, в якій певна людина, такий доктор, вирішує будувати клініки для людей, які хотіли би через хвороби або через старість, через наближення смерті повернутися в своє минуле. Умовно кажучи, коли ми багаті, заможні, коли довго прожили, і от починається Альцгаймер, починається якась деменція, ми можемо собі дозволити останній рік життя прожити в тому періоді, який нам найбільше подобався. Наприклад, ми були молодими в 60-х роках. І от є клініка, в якій є поверх 60-х років, в якій всі деталі, меблі, смаки, запахи, газети, одяг, все відповідає 60-м рокам. І таким чином людина, яка вже втратила зв'язок із цією реальністю через деменцію, вона опиняється в періоді і часі, коли вона була щасливою, активною, молодою. І таким чином це не так лікування, як такий останній подарунок цим людям. Але дуже швидко виявляється, що крім клініки, яка потрібна там незначному відсоткові людей, які, по-перше, вже старенькі і мають Альцгаймера, але водночас і багаті, бо це дорого коштує, це великий прибутковий бізнес, цілі суспільства і цілі народи прагнуть повернутися в минуле, яке їм здається кращим за теперішнє і кращим за майбутнє, яке настає, бо майбутнє є загрозливим. І тут, безумовно, автор потрапляє в нерв доби, автор потрапляє в оцю тенденцію, про яку в тому числі і я говорив у своїх текстах, про те, що це сьогодні війна проти України – це війна минулого з майбутнім. Тобто Росія прагне відтворити ту картинку світу, в якій колись вона була потужною, в якій вона колись могла справді на рівні говорити з Китаєм і Штатами, в якій Росія була імперією великою, Совєтським Союзом чи Російською імперією. Росія намагається повернутися в ті часи і не виходить. Люди протистоять, і протистоять уже не просто люди там із Заходу, чи Рейган, чи ще хтось. Протистоїть Україна, яку от вони вважали, що це такий братній, <laughs> це вже навіть не смішно про це говорити, але про ці всі братні народи і міфологеми, але якщо говорити серйозно, то оцьому поверненню в минуле протистоять усі, протистоїть сам час, протистоїть логіка, але такі старі люди, як Владимир Путін із його не лише Альцгеймером, але й з усіма іншими його ментальними хворобами, <clears throat> страхами, фобіями, які керують цією істотою, безумовно, вони тягнуть нас у минуле. Це такі люди, як зомбі із могили, які просто за ноги нас хапають і намагаються затягнути назад в могилу у минуле. І, мовляв, от ця тенденція поширюється, і багато народів у Європі вирішують повернутися в минуле і там знайти своє часосховище, там прокайфувати, там пережити знову свою велич. І <clears throat> що важливо, Ґосподінов досить вдало препарує цю тему, бо він говорить не лише про Болгарію, говорить не лише про Східну Європу, а він говорить і про ті больові точки, які є в інших країнах, у Швеції, у Франції, в Італії, наприклад, у Німеччині, ясна річ, в Австрії. Він говорить про те, що у різних суспільствах через свої власні травми є відмінні уявлення про золоту добу в їхній історії, про те, куди би народ хотів повернутися. І через це можна навіть провести, умовно кажучи, референдум для того, аби офіційно на законодавчому рівні повернутися на 30 або 40 або на 70 років назад. І це цікавий погляд на всю Європу. Це така панєвропейська філософія. І у цьому сенсі, мені здається, це найбільша перевага цього роману. Оця концепція, погляд того, як наш континент, зранений взаємними війнами, травмами, злочинами проти людяності, як він спільно проживає оці механізми відтворення власної величі, які пов'язані з минулим. Тому я думаю, що саме за цю концепцію, саме за цей погляд, який об'єднує і Великобританію, і Болгарію, і Францію, і Данію, і Чехію, і так далі, саме за це, <clears throat> за цю новаторську глибоку думку, метафору Ґосподінов і отримав Букерівську премію, а також, безумовно, за оцю метафору часосховища, того, що зараз ми проживаємо час, коли є реакційні сили, які намагаються нас просто затягнути в минуле, повернути в минуле. І також думка про те, що ми боїмося майбутнього. Майбутнє здається нам загрозливим. Я думаю, весь континент зараз дивиться в майбутнє із страхом, із певними такими застереженнями. Тому це книжка, яка потрапила в нерв часу, і тут це її найбільший плюс. Зараз хочу від себе додати кілька слів про те, як мені ця книжка зайшла як література. Мене трошки здивувало те, що Ґосподінов, а я намагався стежити за його творчістю і читав його, зокрема, і в польських перекладах, і мені завжди подобалася така певна нотка ностальгії у його творчості, але також іронія, яка часом переходить в сарказм, самоіронія, багато світлого, доброго почуття гумору. Цього тут майже немає. У цьому сенсі це дивна книжка, яка не схожа на попереднього Ґосподінова. І шкода, дуже мені прикро, що це така книжка, але, можливо, тема продиктувала автору потребу говорити виключно серйозно.
Мені здається також, що ця книжка має такий легкий есеїстичний флер. Це такий розгорнутий есей, якась колонка, думка або доповідь, яка під багатьма кутами розглядається в різних країнах, куточках континенту і таким чином нарощує свій багаж, своє тіло, свої сотні сторінок. А насправді це можна було зробити коротше і страшніше, як сказав би Стефаник. Цього мені теж, власне кажучи, забракло. І ще мені здалося, що Ґосподінов, артикулюючи цю тему, він виступає певним таким моральним мірилом, авторитетом, який засуджує, говорить або там застерігає нас перед якимись страхами. Це дивна досить позиція для письменника, який мав би, на мій погляд, передусім описувати, не даючи оцінок і даючи розкіш і можливість і право читачеві або читачці робити висновки самотужки. Але, можливо, також це проблематика жанру. Отож, підсумовуючи, <clears throat> я розумію, чому ця книжка «Часосховище» Ґеорґі Ґосподінова отримала Букерівську премію. Вона її отримала заслужено, за концепцію, за глибоку думку, за такий глибокий аналіз нашого часу. Водночас мені здається, що Ґосподінов дещо втратив свою попередню легкість і іронічність, що пішло на шкоду книжці. Я хотів би подякувати Остапу Сливинському за блискучий переклад цієї прози. Хотів би подякувати видавництву «Чорні вівці Едалт» за видання цієї книжки, за увагу до болгарської літератури, не такої в нас популярної, і за дуже вдалий і амбітний старт. Бажаю вам успіхів. Чи можу я цю книжку порадити для вас? Можу, якщо тематика, яку я щойно, намагаючись не спойлерити, окреслив, вас цікавить. Я взагалі вважаю, що Ґосподінов є одним із найкращих письменників Балканського півострова. Як на мене, номером один все одно залишається Міленко Єргович, попри те, що він не отримав Букерівської премії поки що. А на другому місці, напевно, от був би Ґосподінов або румун Мірча Картареску, але це, безумовно, потужний голос, в тому числі і Балкан, Балканського півострова. І маючи таку велику пристрасть до цього регіону, до цих літератур національних, я раджу всім мати цю книжку в своїй бібліотеці. Тому читайте, діліться своїми думками. Якщо хтось прочитав, буду вдячний за ваші коментарі. Підписуйтеся на Patreon, завдяки якому ці відео виходять. І почуємося. Бережіть себе. З вами був Аndriy Lyubka.